Набір для ручного шиття від компанії OKA, артикул сімдесят нуль п'ять. Набор іде у фірмовій упаковці. Запакований у крафтовий папір з оківською наліпкою. Набір включає в себе мануал по роботі зі шкірою, виробочну плиту, голку зі скругленими кінцями розміру М, три голки та пробійник з розмітчиком. Пробійники йдуть на два та чотири зубці з кроком шість міліметрів, ромбовидні. Розмітчик іде з кроком чотири міліметри. Замовити набір можна за посиланням в описі на handy market крапка ком.